Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами познайомимось з новим числом, а з яким ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Отож слухайте. Руки вгору підійми, пальці швидко полічи, зліва 5 і справа 5. Скільки разом, як сказать? Правильно, 10. Давайте ж розглянемо, як виглядає число 10 на письмі. Аби записати число 10, нам необхідно поставити поруч одинички 0. Число завжди означає кількість. Скільки? А з яких двох менших чисел складається число 10, ми з вами зараз дізнаємось. Увага на екран!
Можуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 10 – це кількість предметів, яких є 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А з чого складається число 10? 10 – це 1 і 9. 10 – це 2 і 8. 10 – це 3 і 7. 10 – це 4 і 6. 10 – це 5 і 5. 10 – це 6 і 4. 10 – це 7 і 3. 10 – це 8 і 2. 10 – це 9 і 1.
Добре, діти, про склад числа 10 ми дізналися, а зараз ми з вами будемо порівнювати множини. Ось подивіться. Треба порівняти ялинки і дельфіни. Скільки ялинок? 1, 2, 3, 4 ялинки. Так, 4. Скільки дельфінів? 1, 2, 3, 4. Також 4. Як ми можемо сказати? Їх порівну, однаково. І ставимо знак дорівнює. Добре. А зараз порахуємо трикутнички. Скільки? 1, 2, 3. Ось скільки. 3. А скільки ромбів? 2.
Чого більше, трикутничків чи ромбів? Звичайно, трикутничків. Ось ми показуємо. Трикутничків більше, ніж ромбів. Добре. Далі що у нас ще є? Прямокутнички. Скільки у нас їх? 1, 2, 3. 3. А скільки жучків? 1, 2, 3, 4, 5. Чого менше? Так, показуємо. Прямокутничків менше, ніж жучків. Молодці, діти! Ви сьогодні дізналися про склад числа 10 та порівнювали множини. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей!